Ісусе, довіряю Тобі. Ісусе, тихий і сумирний серцем, вчини моє серце подібним до Твого. Ісусе, Сину Давида, помилуй мене. Господи, залишайся з нами. Господи, нехай буде воля Твоя. Отче, віддаю себе в Твої руки. Навчи мене виконувати Твою волю, бо Ти мій Бог. Господь мій і Бог мій. Слава Богу за все. Алілуя. Боже, навчи мене більше любити Тебе. Бережи мене, Боже, бо на Тебе я маю надію. Господи Боже наш, як велике ім'я Твоє по всій землі. Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що я люблю Тебе. З глибини взиваю до Тебе, Господи. Почуй мій голос, Господи. Пресвята Богородице, рятуй мене грішного. Пречисте серце Марії, будь моїм пристановищем. О Марія, без первородного гріха зачата, моли Бога за нас, що звертаємось до Тебе. О Марія, Ти непорочно прийшла в цей світ, випроси в Бога милість, щоб я не зійшов із цього світу без покаяння в гріхах. Боже, прийди мені на допомогу. Господи, поспіши мені на порятунок.